24-го розбудила дружина, сказала, що війна. Поїхав на роботу, сказав, куди я йду директору, і поїхав в прикордонний загін. Більше я театральний актор. Я працював у Івано-Франківському національному театрі імені Івана Франка. І крайній мій театр – це Маріупольський, Донецький академічний обласний драматичний театр, місто Маріуполь, на жаль, який розбитий рашистами. Ну, коли я був молодий, красивий, мені було 18 років, строкову службу я служив в прикордонних військах. Потім, коли було АТО в 2014 році я пішов, то я попросився саме в прикордонники, 3 роки з прикордонниками був в АТО. Ну і вже потім став резервістом саме Державної прикордонної служби. Після перемоги я зроблю дві речі. Саме перше, це я подарую своїй дружині великий-великий букет троянд. І друге, я зберу всіх своїх студентів, в яких я веду курс акторської майстерності, це Маріупольський фаховий коледж мистецтв. Ну і буду радіти життю, перегорну цю сторінку і, мабуть, дуже рідко буду згадувати.